Урочистості з нагоди 95-річчя ДНУ імені Гончара пройшли і в Палаці студентів. Для гостей представники усіх 15 факультетів підготували виставку наукових та творчих досягнень. Крім того, тут влаштували церемонію вручення дипломів та посвідчень новим почесним докторам ДНУ. Ними стали ректор Київського національного університету імені Шевченка Леонід Губерський, митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней та ректор Європейської вищої школи права та управління Єжи В'ятр з Варшави. Останній зазначив, що відтепер у ДНУ працюватиме міжнародна аспірантська програма з політології.
Мы теперь работаем на программе организования таких международных курсов аспирантуры на базисе фонда Евросоюза, включая некоторые польские частные университеты и с участием зарубежных, между прочим, университета в Днепропетровску. И это будет самый великий программ аспирантуры по политологии в Средней и Восточной Европе.